І дав йому з'являтися. Не всьому народові, а свідкам Богом наперед вибраним, нам, які їли і пили з ним після воскресіння його з мертвих. І він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що він є призначений від Бога суддя живих і мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий віруючий в нього одержить відпущення гріхів іменем Його. Коли Петро ще продовжував цю промову, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що дар Святого Духа зійшов і на язичників. Бо були, що вони говорять мовами і величають Бога. Тоді Петро сказав: хто може заборонити хреститись водою тим, що, як і ми, одержали Святого Духа? І звелів їм хреститися в ім'я Ісуса Христа. Потім вони просили його пробути в них кілька днів. Глава 11. А почули апостоли та браття, що були в Іудеї, що і язичники прийняли Слово Боже. І коли Петро прийшов до Єрусалима, обрізані дорікали йому, а кажучи: ти ходив до людей необрізаних і їв з ними. Петро ж почав переказувати їм по порядку, говорячи: у місті Іопії я молився і в натхненні бачив видіння, сходила якась посудина, ніби велике полотно, яке чотирма кінцями спускалося з неба, і опустилось до мене. Я подивився в нього і, розглядаючи, бачив чотириногих земних звірів, плазунів і птахів небесних. І почув я голос, який промовляв мені: «Стань, Петре, заколи та їж». Я ж сказав: «Ні, Господи, ніщо скверне або нечисте ніколи не ісходило в уста мої». І відповів мені голос вдруге з неба, що Бог очистив, того ти не вважай нечистим.